Черговий потужний десант осередків «Стопкору» з усієї України. Цього разу близько двох десятків регіональних активістів та громадянських журналістів ВГО «Стоп корупції» з Дніпра, Хмельницьку, Харківщини, Чернігівщини, Чернівців, Тернополя, Львівщини, Миколаївщини та Кременчука приїхали до столиці для того, щоб прокачати свої навички із підвищення власної медійності з метою більш ефективно впливати на життя своїх регіональних громад. Учасників навчання привітали співзасновники «Стоп корупції», журналіст Роман Бочкала, адвокат Богдан Хмельницький, а також голова правління Ігор Бондарчук. Вони підкреслили, що в умовах війни не можна відкладати на потім боротьбу з корупцією та громадянську журналістику.
Цього разу ми вирішили зробити акцент саме на медійності наших осередків, бо рівень впливу конкретно взятого осередку у конкретно взятому місті, чи селищі, чи громаді залежить від того, наскільки він впізнаваний, чи є він лідером громадської думки, скільки у нього, я не знаю, підписників, скільки у нього сторінок там в Телеграмі, у Фейсбуці, там в Твіттері тощо. І відповідно саме на цьому ми хочемо зробити акцент. Бо для того, аби ми могли зробити більше добрих справ, для того, щоб ми могли реалізувати більше наших статутних завдань, ми повинні бути впливовими.
Центральний офіс ВГО «Стоп корупції» продовжує взаємодіяти і надавати різнопланову підтримку регіональним осередкам організації навіть під час військового часу, підкреслив співзасновник організації Богдан Хмельницький.
Ви знаєте, що наш центральний осередок, ми в Києві, завжди можете звертатися, завжди знаєте, що у нас є і юридична допомога, і навіть життєва допомога, людська допомога. Знаєте, що ми є у вас і дуже раді, що ви є у нас.
Голова правління громадської організації Ігор Бондарчук зауважив, що такі зустрічі – це можливість обмінятися досвідом, напрацьованими механізмами громадської діяльності.
Гадаю, що це, мабуть, основний заклик і виклик сьогоднішніх тренувань, які ми організували в Києві. І я вважаю, що дуже добре, що осередки гарно це сприйняли. Всі хочуть прокачатися, всі хочуть зрозуміти свої сильні сторони, тому що кожного дня генерується велика кількість контенту, і ми знатимемо, куди його спрямовувати.
2 дні фахівці із різних напрямків журналістики та соцмедіа з центрального офісу ВГО «Стоп корупції», інформаційного порталу «Стопкор», СК Лайф та інших журналістських проєктів, а також партнери-піарники ділилися із регіональними активістами здобутими знаннями і навичками у сфері сучасних можливостей створення і просування медіаконтенту.
Очікування виправдалися, дуже цікавий саме сьогоднішній день, тому що дуже багато практичних навичок, якраз Ті, які допоможуть нам в створенні контенту і просуванні його в інтернеті.
Наші спікери ну, допомагають нам розвиватися. Так само зараз ми розбирали, як правильно монтувати відео. Нам дуже все сподобалося. Щось ми знали, щось дуже нам багато нового допомогли ви і спікери.
Ну, це важливо, тому що це розвиток для людини. І не кожен може собі дозволити, наприклад, купити ті курси, а тут така можливість. Ну, головне скористатись тою інформацією, якби <laughs> не забувати, не забивати, а працювати.
Регіональні активісти обмінялися проблематикою своїх громад, а також поділилися тематикою майбутніх розслідувань. Після закінчення дводенної навчальної і практичної програми усі учасники отримали відповідні сертифікати про проходження тренінгу «Громадянська журналістика в умовах війни. Стійкість і відновлення українських громад».